Ой, яка маленька порція. Ну просто диво. Проте я своєю порцією наїмся. Нічого собі. Так, так, так. Мені пощастило найбільше. Моя порція просто величезна. Ого, і правда. Ну, добре, не варто засмучуватись. У мене є соус, мені буде смачніше, ніж дівчатам. У мене теж є соус, але побільше. Дівчата, ви мій соус бачили? Все, мені точно не пощастило. Ех, ну добре. Це все ж таки краще, ніж нічого. Соус додала, тепер треба обережно відкрити упаковку і також обережно засипати до моєї локшини. Чудово впоралась, а упаковку можу викинути. Ой, нічого собі, забавно вона до мого носа приклеїлась. Пробач, я ненавмисно. Ну, добре, дівчатка, побажайте мені смачного. Звичайно ж мені. Ам? Ммм, дуже смачно. Хочу добавки. Це ще що? А що таке? Не поділишся з подругою? Я? Ділитись з подругою? Звісно, ні. Це все моє. Ну, варто було спробувати. Ммм, здається, я дещо забула. Точно. Час додати соус. Лий-лий, не жалій. Ось це так, прикольний дозатор. Ну, а тепер все гарненько перемішаємо і насолодимось цим неймовірним смаком. Запах шалений. А от на смак чогось не вистачає. А, точно. Приправи. От зараз буде точно набагато смачніше. А може, ти все ж таки поділишся зі мною? Та годі, чого тобі варто? Ні. І ще раз ні. Хм. І все ж таки, мені здається, чогось не вистачає. А може, гостренького? Добав цей соус. Запевняю, буде класно. Хм, а що це за цікавий соус? Пахне непогано. Ну, добре. Послухаю твою пораду та налью побільше. Так, так, так. Ого! О, ні! Капець, як гостро! Неймовірно. Треба швидше відзняти та викласти у соцмережу. Зійти з розуму. А! Фух, це було прикольно. Я люблю гостре. Гарний соус ти мені дала, Діана, дякую. Серйозно? Хочу добавки. Зійти з розуму. Їй правда це подобається.
Ну що ж, ось і настала моя черга їсти локшину. Ммм, слина так і тече. Для початку треба залити її соусом. Так, а як же це зробити? О, ідея. Під'єднаю шланг, і тоді я спокійно зможу налити соус прямо зверху на локшину. Так, виходить непогано, але дуже повільно. Добре, переходимо до плану Б. Знімаємо дозатор. Давай допоможу. І поливаємо зверху. Так, ось так справа пішла швидше. Поливаємо гарно, не шкодуємо. Фух. Бачили, дівчата? Круто! Отож. Ну що, а тепер саме час додати приправу. Ага. Відкриваємо і засипаємо. Отак. Виглядає дуже апетитно. Навіть зіркою вийшло. Браво, браво! Виглядає дуже апетитно. Угу. А тепер я візьму виделку, дві виделки. Також не підходить. А от шуруповерт з виделками – це зовсім інша справа. Зараз як накручу. Зачекайте, щось пішло не так. Ой, знаєте, я можу і руками чудово їсти. Навіщо потрібні ці прилади? Ням-ням-ням. Ой, щось в цій локшині явно зайве. Так, я переборщила з приправою. Е, дівчата, подруги мої дорогенькі, а ви не хочете пригоститись локшиною? От, пригощайтесь, не соромтесь. Ні-ні, дякую, я не голодна, я наїлась. Та годі вам, не соромтесь. Ні, дякую, не треба. До того ж ти там своїми руками торкалась. Ай! Вона взагалі там жива? Е, гадаю, так. Вау, скільки шоколадних цукерок! Я знаю, що ти дуже хороша і ділишся з друзями. Знаєте, нема чого задивлятись на мою порцію. Дивіться на свою. Ех, моя порція менше. Але не така маленька, як у Еми. Да уж, це просто ляльковий розмір. Нема чого сміятись, мені і так не солодко.
Ммм, нічого собі, як це смачно. От і все. Я все з'їла. А пригостиш мене? Ні, не пригощу. І я із задоволенням з'їм все сама. Отак, обожнюю шоколад. Ого, яка смачна начинка всередині. Отак. Хочеться їсти ще і ще. Знаєте, а до мене прийшла одна класна ідея. Зараз я із своїх шоколадних цукерок викладу прикольний напис. О, як же гарно вийшло. Вау, реально прикольно, ти молодець. І так, почнемо з квадратних цукерок. Зроблю вежу і з'їм. Ммм, кайф. А ти чого так дивишся? Хочеш знати, що я буду робити далі? Тоді дивись. Візьму молоко, гарний келих. В келих насиплю шоколадні кульки, котрі потім залю молочком. Далі мені знадобляться вершки. Розподілю їх зверху, і у мене вийде неймовірно гарний коктейль. Додам квадратні шоколадки, засиплю червоним драже і, звичайно ж, вставлю трубочку. Мій коктейль готовий. Вау! Ану, брись, я його для себе готувала. Ммм, смакота! Вип'ю все до останньої крапельки. Ну і гаразд. Настав час спробувати мою величезну порцію. Треба якось дістати цукерку, щоб вежа не розсипалась. Ой, знизу не можна. А що робити? Так, дівчата, всім тихо та не ворушитись. Обережно візьму. Ай, та що ж таке? Вони сипляться та сипляться. Я хочу ось цю цукерку. А, ну от, половина моїх цукерок розсипалася, ви їх їсте. Безсоромні. Ну хоча б щось залиште. Ану, не шкодуй, тут на всіх вистачить. Приберіть руки, це моє. Моє. А! Ну, зараз я вам наваляю. Поки вони там розбираються, я поласую. Яка маленька та стильна пляшечка. А у мене розмір в самий раз. Так багато коли. Ого! Так, і ще раз так. Зараз я як... Що таке? Можна я почну? Ну, добре, давай. Упевнена, це буде швидко. Не розумію, а чому нічого не лється? А, так це пляшечка із шоколаду. Ось це смакота. Нічого собі. А всередині заховані цукерки. Ммм, смакота. А єдине з'ясувалось, що етикетка була неїстівна.
Ну що ж, було смачно, але мало. Ну що, тепер моя черга. Із задоволенням поласую своєю шоколадною пляшечкою. Почну з самої гори. Ой, промазала. Цікаво, а тут всередині що? Ей, ану не чіпай мою пляшку. Ого! Нічого собі. Там також всередині щось приховано. Одна мить. Погляньте. Ціла купа різнокольорових цукерок. Круто, так? Дуже гарно і дуже смачно. Хочу добавки. Ммм, а разом із шоколадом ще смачніше. Блін, я теж би не відмовилась. Мені дісталась сама маленька порція. Добре, Ема, пригощайся. Я з тобою ділитись не буду. Ну от, це взагалі-то образливо. Ти що, забула, що у тебе сама велика порція? Отак, ти права. Ммм, і між іншим вона нереально смачна. Єдине, якось незручно кусати пляшку збоку. Може, спробувати зверху? Ммм, так, звісно, легше. Ого! У мене також є яскраві драже. Хочу ще і ніяк не можу дотягнутись. О, Ема, дякую за молоток. Він мені якраз і потрібен. Бам! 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 Неймовірно! Як же багато у мене драже і як багато шоколаду! А ще це дуже весело. Мені так подобається. Ну ти й розійшлась. Дівчата, налітайте. Тут на всіх вистачить. Ммм, як же смачно. Так, смакота. Велике дякую, що поділилась. Це просто свято якесь. Угу, і зупинитись неможливо. Це що, кола? Але чому така маленька? Та мені пощастило більше. Ого! Яка величезна пляшка! І вся моя. Повірити не можу своєму щастю. Ой, Майлі, глянь на цю крихітку. Так, крихітна. Проте має бути дуже смачною. Ніяк не виходить видавити. Отак. Яка смакота. Продовжуйте, я все. Так, ну що ж, я готовий поласувати. Ей, а чому у мене не видавлюється желе? Ну-ка давай. Добре. Не виходить по-простому. Будемо діяти по-розумному. Тіски у справі. Ха! Ось так то краще.
Ммм, яка насолода! Так, варто усіх втрачених сил. Майлі, твоя черга. Ммм, звичайно, ще без проблем впораюсь з цією величезною порцією. Ого! Не знав, що Майлі така сильна. Ну ж бо давай, давай. Так, вийшло. Хух, це було потужно. Бачили, у мене вийшло. Тепер я буду ласувати. Ой, яка неймовірна кислятина. А, просто нестерпно. Ти бачила своє обличчя. То подумаєш, не дуже й хотілось. Вау! Ура, у мене пачка чіпсів. Така маленька упаковка. Я розраховував на щось більше. Ну, гаразд. Все ж таки це краще, ніж нічого. Ммм, які смачні чіпсики. Зупинитись неможливо. А який класний хрускіт! Як я все з'їв? Який у тебе смішний браслет, Кевін. Ну, добре, моя черга. Спробуємо. Ммм, смакота. У Майлі така велика пачка. Як же мені хочеться ще. Їй дісталося багато, а мені мало. Ні, Квентін, тримайся, тримайся. Що? Квентін, ану стояти! Віддай мої чіпси. Як ти посмів їх вкрасти? Поверни, бо... Стоп! Я просто хотів тобі дещо показати. От. Що там у тебе? Відео? Хм, цікаво, хлопчик на відео каже, що зі зворотнього боку пачки є соус. Треба перевірити. Так-так, поглянь. Перегортаємо. А от і соус. Я ж казав. Даремно ти на мене гнівалась. Правда, ти такий розумний, Квентін. Пригощайся. Велике дякую. Поглянь туди. Яка ж висока упаковка. Не виходить дістати чіпси. Хм, хоча треба було одразу покласти її на бік. Так набагато краще. Ммм, чіпси просто смакота. Зачекайте.
Куди ж вони поділись? Здається, з іншого боку нема дна. Квентін, Майлі. Вони що, реально їдять з моєї пачки? Ви що, зовсім? Ні, не треба. Вам кінець. На чуже зазіхнули. Ну все. Схоже, цього разу мені нічого не дісталось. А у мене смачний бургер. Яка ж я рада. Ось це мені пощастило. Ніколи ще не бачив таких великих бургерів. Мм, пахне дуже ароматно. Мій смачний, мій м'якенький, мій улюблений. Квентін, Квентін. А, так, подивимось, що там всередині. Ох, яка важка булочка. Давай, давай, ти впораєшся. Давай. І ще трохи. А, що це? Який жах! Квентін! Допоможіть! А, то був сон? То був сон. Фух. Добре, давайте подивимося, що всередині бургера. Хоча мені трохи не по собі. Хм, начебто нічого незвичайного. Ммм, котлета просто супер. Ні, все ж таки не можу повірити, що мені нічого не дісталось. Перевірю я стіл через окуляри додаткової реальності. Так, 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 так. Це у нас що? Ага, маленький бургер. Я його роздивилась. Зараз спробуємо. Смачно, але дуже мало. Майлі, хочеш спробувати? Ні, дякую, у мене свій бургер є. І настав час мені ним поласувати. Додам трохи кетчупу, щоб стало смачніше. Як же хочеться скуштувати. Може, я зможу? Не зможеш. Ти вже з'їла свій бургер. Тепер настала моя черга. Але для початку я додам ще й сирного соусу. Емілі, ти мені вже набридло. Отримуй. Більше ніколи не захочеш брати чужу їжу. Ось так тобі і треба. Ну що ж, нарешті ми залишились з тобою удвох. Мм, мій смачний бургер. Просто неймовірно. Фу, Квентін, це так бридко. Прямо апетит пропав, дивлячись на тебе.
А, падаю. Ось це так, здається, я трохи переїв. Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо... О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо. Ммм, до речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Ммм, смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Мм, щось не виходить. Треба напружитись. Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Мм, яка неймовірно смачна жуйка.
І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато. Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Ммм, які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська. Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Ммм, яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Ммм, ну яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох.
Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ммм, ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Е, дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а це завдяки мені. Нічого собі. Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона, вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою. Ммм, неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись.
Вау! Виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А! А! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту.